Я побував у дуже небезпечних місцях на Сході, буквально рахуючи години.
Very dangerous places in the East, literally counting the hours, every fiber of your being tells you to not be here.
Кожна фібра твоєї істоти говорить: тобі не бути тут. Кожна фібра каже тобі: забирайся.
Every fiber of your being tells you, like, get out.
I spoke to many foreigners.
Я спілкувався з багатьма іноземцями, і деякі з них сказали мені, що вони відчували себе винними.
Some of them told me that they felt themselves guilty.
Чи було у вас таке відчуття?
Have you had such a feeling?
I think we all It would be moral and intellectual and, and, and philosophical suicide for us in the West not to support Ukraine.
Я думаю, у нас у всіх було. Це було б інтелектуальним і філософським самогубством для нас на Заході не підтримувати Україну.
It is a sign of a confident nation when a nation invests in its own culture.
Це ознака впевненої нації, коли нація інвестує у свою власну культуру.
Враховуючи, що майбутнє постачання зброї з боку США під питанням, чи не найбільшим союзником за обсягом допомоги Україні стає Велика Британія. Прем'єр-міністр Кір Стармер виступав за відправку британських військ в Україну. Водночас він відіграє важливу роль у підтримці України в питанні перемовин США. Чи справді Британія готова піти далі, відправити війська або забезпечувати розвідку? І як змінилося ставлення британського суспільства до України за ці роки війни? Ці питання ми обговоримо з нашим сьогоднішнім гостем із Великої Британії. Едвард Акрут, франко-британський митець і актор. Він знімався в серіалі Сема Мендеса «Порожня корона» та фільмі «Родін», обраному Канами у дві тисячі сімнадцятому році. Вперше він приїхав в Україну у дві тисячі тринадцятому, щоб зняти «Гіркі жнива», проект про Голодомор. І після Революції Гідності він постійно підтримує Україну. Едвард пов'язаний з британським посольством, він розуміє, що відбувається у Лондоні, і вважає, що британці допомагатимуть, щоб Україна не склала зброю.
So, Edward, thank you very much for having us.
Едварде, дуже дякую, що доєднався.
Nice to
Дякую, що
Thank you for having me.
meet you.
запросив.
Lovely to meet you too.
Yeah, it's, <laughs> it's a great pleasure to, to meet you in person.
Мені дуже приємно познайомитися особисто.
So I would like to start from the current topic.
Тож я хотів би почати з поточної теми. Гадаю, ми зараз в Україні днями і ночами дивимося новини і просто прокидаємося з думками про те, що ж знову сказав Трамп.
Um, I guess we are just in Ukraine now, looking the news all the all day, all night, and you're just uh, waking up with the thoughts what Trump has recently said.
Тож останні кілька днів були надзвичайно хаотичними та шокуючими для всіх.
So uh, the last few days have been extremely chaotic and uh, shocking.
І здається, ніби світ реагує на абсолютно нову геополітичну реальність.
What is your personal opinion is about what's happening with these negotiations between Ukraine, Russia, and uh, Ukraine and United States?
Тож яка ваша особиста думка про те, що відбувається з цими переговорами між Україною, Росією та Сполученими Штатами?
From people I, I, I know um, who are uh, definitely pro-Trump and, and close to the White House, I have heard two different types.
Від людей, яких я знаю, які безумовно прихильні до Трампа та близькі до Білого дому, я чув два різних типи сценаріїв і два різні типи теорій. Деякі люди вірять, що за хаосом насправді стоїть стратегія.
Uh, behind the chaos, uh, there is actually a strategy. Uh, we've heard Trump many times say that uh, uh, politicians make a mistake to let the public know what they're actually doing.
Ми багато разів чули, як Трамп казав, що політики роблять помилку, повідомляючи громадськості, що вони насправді роблять. Він не випускник Гарварду, він не дипломат, він багато в чому гравець у покер і бізнесмен.
Um, he's not a Harvard graduate. He's not a diplomat. Uh, he's a poker player in many ways, and a businessman and a
І переговірник.
І переговірник.
negotiator. And um, those people believe that uh, he's actually playing a big hand.
Ці люди вірять, що він насправді розігрує козир.
In the sense that, um, as far as they're concerned, he observed that uh, after many years of Putin playing small hands and making big wins um, in Syria, on Ukraine, and as far as they're concerned, he The war.
Він побачив, що після багатьох років, коли Путін розігрував дрібні карти та здобував великі перемоги в Сирії та Грузії, в Африці, він пішов ва-банк на Україну, і з їхньої точки зору він програв війну.
Um, their vision is that the Soviet Union was at its strongest during the Cold War, and uh, Putin needed the Cold War to carry on, to establish Russia as a superpower, and uh, needed to invade Ukraine to show that Russia is a superpower.
Їхнє бачення полягає у тому, що Радянський Союз був найсильнішим під час холодної війни, і Путіну потрібна була холодна війна, щоб утвердити Росію як наддержаву. І йому потрібно було вторгнутися в Україну, щоб показати, що Росія є наддержавою. І він зазнав невдачі, і він програв.
And he has failed, and he lost. And so they believe that now they can keep Putin on the poker uh, table.
І тому вони вірять, що тепер вони можуть тримати Путіна на покерному столі.
Yeah, because the United States sees China as the main, is the main competitor, the main enemy, not Russia.
Так, тому що Сполучені Штати бачать Китай як головного конкурента, головного ворога, а не Росію.
They don't. They like want to make peace between all the Slavians, just to combine them and to push towards the China, I guess.
Є така думка, що вони хочуть перемирити всіх слов'ян, щоб просто об'єднати їх і використати проти Китаю.
Yes, and I guess they see that uh, a union of Russia's natural resources and uh, the engineering genius of China is uh, a very, very strong force to contend with.
Так, і я думаю, вони бачать, що союз природних ресурсів Росії та інженерного генія Китаю є дуже, дуже сильною силою, з якою можна боротися, і тому вони вважають, що розлучити їх є пріоритетом.
And so they feel that it's a priority to uh, separate them. How they seem to frame it politically is that uh, Trump seems to be saying, I've inherited uh, a proxy war from my political opponent, and the best security guarantee I can offer Ukraine is to get out of the way.
Те, як обрисовують це політично, полягає у тому, що Трамп каже: я успадкував проксі-війну від свого політичного опонента, і найкраща гарантія безпеки, яку я можу запропонувати Україні, це забратися звідси.
The best security guarantee for Ukraine is that I'm out, uh, because then uh, there will be no reason for Russia to attack.
Найкраща гарантія безпеки для України – це те, що я вибув, тому що тоді у Росії не буде причин для нападу.
And uh, the best way to make um, Ukraine neutral is that if I align with Russia, because Ukraine always falls under either Russian influence or U S influence, if our influence is the same, there's no fight to have.
І найкращий спосіб зробити Україну нейтральною – це якщо я буду підтримувати Росію, тому що Україна завжди підпадала під вплив Росії або США. Тож, якщо наш вплив буде однаковим, то боротися не варто.
Um, it's a very big gamble.
Це дуже велика азартна гра, і інші люди, навіть з боку республіканців, не вірять у цю авантюру.
Um, and other people, even in the Republican side, uh, do not believe in that gamble.
Такий м'який підхід застосувала Ангела Меркель, і ми побачили результат.
Um, that soft approach has been done by Angela Merkel, and we've seen the result.
Mm-hmm. Mm-hmm. So what is your current position about?
Отже, яка ваша поточна позиція щодо того, що рухатиметься до чого? Яка кінцева точка цієї ситуації? Ми якимось чином залишимося зі Сполученими Штатами?
The way uh, I think the, the Trump team sees it is that um, Ukraine is a stage on which the last chapter of the Cold War has played out, and the Cold War is over.
Я вважаю, що команда Трампа бачить це так. Україна є сценою, на якій завершився останній розділ холодної війни, і холодна війна закінчилася.
And we're finally gonna stop the Cold War, and we're finally gonna stop another war that's, uh, has about the same uh, history, I mean, not the same history, the same time.
І ми нарешті зупинимо ще одну війну, яка має приблизно таку ж історію. Я маю на увазі не ту саму історію, але той самий час, коли починається тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, тобто конфлікт на Близькому Сході.
It started in nineteen forty-eight, which is the, the conflict in the Middle East. And, and their objective is we're gonna stop those two wars that are part of a system that's now obsolete.
І їхня мета полягає у тому, що ми зупинимо ці дві війни, які є частиною системи, яка зараз застаріла, і буде новий світовий порядок, у якому світ буде розділений між могутніми супердержавами.
And there will be a new world order uh, in which the world will be carved out between powerful super, between superpowers. And it's not for nothing that the negotiations are happening in Jeddah.
Тож не дарма переговори відбуваються у Джидді.
You have three big oil countries meeting and deciding the fate of the world.
У вас є три великі нафтові країни, які зустрічаються і вирішують долю світу.
And so that's, that's, uh, that's their vision.
І ось це стисле бачення.
I uh, short uh, outfit, uh, our topic.
Я дуже коротко відійду від теми. Я робив сюжет про ідеології в Сполучених Штатах і як всі ці ідеї ультраправих сил в США створюють умови, за яких мають бути величезні сильні гравці у світі, і ті, хто менший, просто змушені робити саме те, чого хочуть великі гравці.
Uh, I made a, a story about ideologies in the United States and like all these ideas of uh, uh, rights, uh, extra rights uh, powers in the United States, and they are making. Uh, it's all going to.
Тож тільки Китай, Росія, Сполучені Штати, можливо, ще хтось.
There are only a few, uh, maybe somebody else. No, yeah.
Саудівська Аравія.
So, so it's Kind of auto autocratic world uh, which
Отже, це якийсь автократичний світ, до якого ми рухаємося.
Um, it looks like a new version of the nineteenth century.
Схоже на нову версію дев'ятнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті була обіцянка, що великі держави збираються розділити світ, і в результаті ми отримаємо мир.
There was this promise in the nineteenth century that big powers are gonna carve out the world, and as a result, we'll get peace. And it eventually led to World War One.
І врешті-решт це призвело до Першої світової війни.
And so, and we already see, uh, in, I think the V D E M report said that in twenty eleven, uh, thirty percent of the world was living in autocracy, and now it's seventy percent.
Ми вже бачимо, що, наприклад, у звіті ві ді ем говорилося, що у дві тисячі одинадцятому році тридцять відсотків світу жили в умовах автократії, а зараз це сімдесят відсотків.
Um, so by demographic alone, the, the democratic world is receding.
Отже, лише за демографічним показником демократичний світ відступає.
Um, I think that's why also
Я вважаю, що саме тому Україна є такою важливою.
Okay, uh, let's move to some, some I don't know, uh, your personal experience.
Добре, перейдемо до якогось, я не знаю, вашого особистого досвіду.
Uh, I would like to ask you about your first visit in Ukraine to Ukraine.
Я хотів би запитати вас про ваш перший візит в Україну.
It was in two thousand thirteen.
Це було в дві тисячі тринадцятому році, це було до Революції Гідності.
It was before the um, uh, Revolution of Dignity, and uh, how, how was it?
І як саме це було? Я знаю, що ви приїхали сюди, щоб зняти фільм про Голодомор.
I know you uh, moved there to film, uh, to film a movie about Holodomor.
Так, це
Uh,
Yeah, it was.
було.
so maybe long story short, maybe
Um,
Розкажіть в двох словах.
about
yeah, yeah, it was. Um, I'm an actor. I auditioned for a part, and, and the story was very interesting.
Так, як актор я пробувався на роль, і історія була дуже цікавою, і я отримав роль вчителя мистецтва під час Голодомору, і це була одна з перших великих голлівудських постановок в Україні.
And I got the part of a, his, uh, an art teacher uh, during the Holodomor. Um, and that was one of the first major Hollywood production in Ukraine. Production started in December twenty thirteen, and um, Maidan started.
Виробництво почалось у грудні дві тисячі тринадцятого року, і почався Майдан, і я був у Києві, знімав фільм про Голодомор.
And uh, I was in Kyiv doing a film about the Holodomor, and
І це було в процесі, зйомки ще не закінчились.
it was in the process. It, no, it wasn't finished. Uh,
we were not, we were not finished. Production stopped because of Maidan, and then uh, was resumed back in February.
Ми не закінчили знімати. Виробництво зупинили через Майдан, а потім було відновлено ще у лютому. І фільм було завершено, але це був мій перший раз, коли я багато в чому потрапив у центр історії.
Um, and uh, the movie was kind of um, but that was my first, I was thrown in the middle of history in many ways.
У мене було багато друзів із Лондона, які знали деяких київських митців, і тому я трохи відкрив для себе світ мистецтва у Києві.
And um, I had a lot of friends uh, from London who knew some artists in Kyiv.
І я був справді вражений, тому що було багато речей, про які я не знав.
And so I discovered the, the art world a little bit in Kyiv. When the first invasion happened, I, I, I didn't quite grasp what was happening.
Коли відбулося перше вторгнення, я не зовсім розумів, що відбувається.
Um, and I must say that a lot of um, Russian propaganda at that time was very efficient on many Europeans because we,
Я повинен сказати, що велика частина російської пропаганди в той час була дуже ефективною для багатьох європейців, тому що ми, ми були трошки... Ми дивилися на Америку як на хулігана після війни в Іраку.
we were a little bit, um, we saw America as a bully a little bit after the war in Iraq. Um, and,
you have uh, your father.
І, як я знаю, ваш батько...
and my father's Arabic.
І мій
So,
That's why you have such.
батько араб. І так, і на глобальному півдні, і в Європі було багато людей, які вірили, що Америка була хуліганом.
uh, and, and in the global South and in Europe, there were a lot of people that believed that America was being a bully. And, and Putin played the card at the time of being like, I'm the only person that can bring a little bit of balance in this unipolar world.
І Путін розіграв карту з самого початку, мовляв, я єдина людина, яка може внести трохи балансу в цей однополярний світ. Він представив себе аутсайдером, і тому було дуже важко зрозуміти, хто аутсайдер серед аутсайдерів.
Um, so he played, he, he presented himself as an underdog. And so it was very hard to understand who was the underdog Of the underdog. And um,
And uh, still you had uh, Russia Today in Europe, I guess it was in English.
І все-таки у вас був канал Russia Today в Європі, який вів ефір англійською мовою.
It was very easy to access to this.
Він був легкодоступний, на відміну від новин зі сторони України.
Tell me about your, as you noticed, you, you get through the, got through the influence of Russian propaganda.
Розкажіть мені про те, як ви помітили, ви пройшли через вплив російської пропаганди. Коли це змінилося і як це змінилося?
When did it change? Uh, and how did it change?
um, it really changed with the full-scale invasion. Um, I was one of the people that didn't believe it would happen, uh, even the night before.
Це дійсно змінилося з повномасштабним вторгненням. Я був одним із тих, хто не вірив, що це станеться, навіть напередодні увечері.
<laughs> and, uh, and then it happened.
А потім це сталося, і мене осінило, тому що я був такий, наче, о боже мій, тут є ціла річ, яку я не розумію.
And I was struck because I was like, oh my God, I, there's a whole thing that I don't understand here. And then my wife, who's um, international foreign correspondent for Newsmax, at the time she was a freelancer journalist, she went to Ukraine very early.
А потім моя дружина, яка працює міжнародним іноземним кореспондентом Newsmax, у той час, коли вона була журналістом-фрілансером, вона дуже рано поїхала в Україну.
And I put her in touch with some creative people that I had stayed in touch with.
І я познайомив її з деякими творчими людьми, з якими підтримував зв'язок.
And uh, that's how we started ArtShield. Um, and
І раптом я побачив зовсім іншу картину.
I suddenly saw a very different picture.
І я почав думати, що відчуваю себе трохи винним, і я відчував, що хочу зробити щось для людей, з якими я спілкувався, з акторами, артистами, які були в Україні.
And I started to think, I felt a little guilty, and I felt I wanted to do something for the people I was speaking to.
І ми почали збирати гроші для театрів, щоб оснастити їх генератором.
Uh, a play for refugee children from Mariupol.
Ми поставили виставу для дітей біженців із Маріуполя.
And in the process of committing, I felt that I needed to research uh, heavily before positioning myself.
В процесі прийняття я відчув, що мені потрібно ретельно дослідити перед тим, як позиціонувати себе.
Because I was, I was, uh, there's a, a wonderful um, anthropologist, Emmanuel Todd, who's French, who actually, I do not agree with his views on, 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 on the war, but he raised a very good point, which is that the, the, it is a fact that the Ukrainian family structure is very different from the Russian family structure in terms of anthropology.
Є навіть чудовий антрополог Еммануель Тод, який є французом. Насправді я не згоден з його поглядами на війну, але він підняв дуже хорошу думку. Це є фактором, що українська сімейна структура дуже відрізняється від російської сімейної структури з точки зору антропології. Російська сімейна структура передбачає дуже сильну батьківську лінію, де ви не обговорюєте авторитет свого батька.
The Russian family structure has a sadistic, authoritarian father, uh, very strong paternal line, where you do not discuss the authority of the, of, of the father.
А українська сімейна структура, оскільки вона розвивалася ближче до вікінгів протягом тривалого часу, без впливу монголів, розвивалася набагато більш двостороннім шляхом.
Um, and the Ukrainian family structure, because it evolved closer to the Vikings for a longer time without the influence of the Mongols, evolved in a much more bilateral way.
Ось чому ви знайдете набагато більше рівності між чоловіками та жінками в Україні, ніж ви знайдете в Росії. І також у вас немає такого сильного батьківського авторитету.
This is why you will find a lot more equality between men and women in Ukraine than you will find in Russia.
Та будь-яка культура, яка має сильну батьківську лінію, де ви не обговорюєте авторитет свого батька, вони не можуть побудувати демократію, тому що це починається в сім'ї, і це в Д Н К українців.
And also, you do not have that strong authority, paternal authority, because it starts in the family. Of course. And so it is in the D N A of Ukrainians.
Start from yourself.
Починається з себе.
It starts in the family. It starts of how you speak in the family.
Воно починається в сім'ї, воно починається з того, як ви говорите в сім'ї. Чи говорить ваш батько «ні» і все?
Does your father say no and that's it?
No.
And you can never discuss?
І це не можна ніколи обговорювати?
Cannot imagine.
І потім, якщо так продовжувати, то ви не будете обговорювати те, що говорить президент.
And then if, if it starts like this, then you will not discuss what the president says. It's in your mind.
Це у вашій голові.
And um, Ukrainians have in their D N A freedom yes.
Українці мають у Д Н К свободу і дебати.
and, and debate. And so when you understand that, you understand that this is an existential fight.
І тому, коли ти це розумієш, ти розумієш, що це екзистенційна боротьба.
And um, once I realized those elements, and I also saw how Ukraine had struggled for centuries, uh, this oppression to exist, uh, Western civilization that had lost the, uh,
Коли я усвідомлював ці аспекти, я також бачив, як Україна століттями боролася з цим гнітом, щоб існувати. І тоді я побачив людей мого віку, молодших, готових боротися та померти за демократію. Коли я виріс у дуже безцільній гедоністичній західній цивілізації, яка втратила
Потенціал.
the, the, the ability to have a sense of duty.
здатність мати почуття обов'язку. І тоді я подумав, що це було б моральним, інтелектуальним і філософським самогубством для нас на Заході не підтримувати Україну.
You, you don't have the answer until you place an observation. And then I thought that it would be moral and intellectual and, and, and a philosophical Suicide for us in the West not to support Ukraine.
Now your wife continues to go to She makes lots of reports.
Зараз ваша дружина продовжує знімати у зоні бойових дій. Я бачив деякі репортажі.
I saw some of them. She always meets with some Ukrainian militaries.
Вона постійно зустрічається з українськими військовими, вона відвідує зруйновані міста, які Трамп вважає, що вони в Україні повсюди, хоча це неправда.
She visits all these uh, destroyed cities, as Trump says, like, you know, and uh, but it's not, not everywhere.
Тож як ви з цим справляєтесь?
So how do you deal with it?
I think like many Ukrainians, you know, there's been an evolution.
Думаю, як і багато українців, ви ніколи не звикнете до цього, але ви адаптуєтеся до цього.
Uh, you, you never uh, get used to it, but you adapt to it.
Тож спочатку, я пам'ятаю, коли вона вперше полетіла, це був вантажний літак.
So at first, I remember the first time she went, it was with a cargo plane, and it was like very early.
І це було на початку, здається, у березні дві тисячі двадцять другого року.
It was, uh, I think, March twentieth, but I remember she told me, like, I'm in the train, I just crossed the border.
Пам'ятаю, вона сказала мені, що я в поїзді. Я щойно перетнула кордон і думав, боже мій, ти знаєш, я просто очікував жахливих речей, які стануться через хвилину.
And I was like, oh my God, <laughs> like, you know, I was just expecting terrible things to happen any minute, and I was like not sleeping and everything. One of the reasons I came to Ukraine uh, pretty fast was because uh, she has a great sense of humor, and very early on she was making jokes about being blown up.
І я думаю, що одна з причин, чому я досить швидко приїхав в Україну, полягала в тому, що моя дружина має чудове почуття гумору, і вона жартувала про те, що її підірвали.
And I, I, <laughs> and I, I could understand the joke intellectually, but I couldn't laugh.
І я міг інтелектуально зрозуміти жарт, але не міг сміятися.
And I understood that uh, if I couldn't laugh at that joke, the gap of experience between us would be so big that our relationship could be in jeopardy in many ways.
І я зрозумів, що якщо я не зможу посміятися над тим жартом, розрив у досвіді між нами буде настільки великим, що наші стосунки опиняться під загрозою.
She believe in what you do.
І я зрозумів, що для того, щоб пожартувати з нею або посміятися над цим жартом, мені потрібно пожартувати самому, а щоб пожартувати самому, мені потрібно мати такий же досвід.
Uh, and I understood that the I to be able to make those jokes with her or to laugh at that joke, I needed to make the joke myself. And to make the joke myself, I needed to have the same experience.
Have you visited uh, the front line or somewhere?
Ви були десь на передовій?
So I went, uh, I went in very dangerous places in the East where I was sometimes staying only a few days, sometimes staying only a few hours, uh, literally counting the hours, you know, uh, and you're just around, and sometimes I felt, you know, I'm counting the hours in a place that people every day live.
Я побував у дуже небезпечних місцях на Сході, де іноді залишався лише кілька днів, іноді лише кілька годин. Ну, буквально рахуючи години, знаєте, і я відчував, що, знаєте, я рахую години на місці, де люди живуть щодня.
I'm not even talking about the, the armed forces, I'm talking about like civilians living in those places.
Я навіть не кажу про збройні сили, я кажу про цивільних, які живуть у тих місцях.
And, um, and then when it comes down to the armed forces, I was just like in, in awe, like uh, every fiber of your being tells you to not be here.
І коли справа доходить до збройних сил, то я відчув, ніби кожна фібра твого єства говорить тобі не бути тут. Кожна фібра твоєї істоти говорить тобі, що виходь.
Every fiber of your being tells you, like, get out.
I spoke to many foreigners uh, during my business trips, maybe abroad, and uh, who, those who visited Ukraine, and um, some of them told me that they felt themselves guilty, like they have not, uh, they haven't did enough uh, for Ukraine, or they couldn't.
Я спілкувався з багатьма іноземцями під час відряджень за кордон або з тими, хто відвідував Україну, і деякі з них сказали мені, що вони відчували себе винними, ніби вони не зробили достатньо для України. Чи було у вас таке відчуття?
Have you had such a feeling?
I think we all do.
Я думаю, ми всі маємо. Це парадокс. Чим ближче ти наближаєшся, чим більше робиш, тим більше відчуваєш провину.
I think we all do. It's, it's, it's a paradox. The closer you get, the more you do, the more <laughs> you feel guilty. And I was talking to, um, on the way on my trip to, uh, this time, I was in the train with uh, an English guy that's in the Ukrainian Special Forces.
Я розмовляв по дорозі під час моєї поїздки. Я сидів у потязі з англійцем, який служить в українському спецназі. Йому завжди хотілося повернутися в Україну.
And uh, he was just always giddy to go back to Ukraine, even if there was a great risk for him and the job he's doing.
Навіть якщо існував великий ризик втратити життя для нього, це його улюблене місце з багатьох причин.
This is, uh, yeah, it's, it reminds me of what my grandmother said about, uh, she lived in London during the Blitz.
Це все нагадує мені те, що моя бабуся розповідала про те, що вона жила в Лондоні під час бомбардування, і вона сказала, що там було багато жаху, багато горя, але це був найкращий час у її житті в сенсі духу, тому що вона відчувала цей дух.
And she said, you know, there was a lot of terror, there was a lot of grief, but it was the best time of my life in the sense of the spirit.
І в певному сенсі, можливо, це здається неправильним, Але на війні так багато темряви, є так багато світла, яке виходить, і ви бачите, як люди
because she felt that spirit. There's so much darkness in war, and there's, there's a, a lot of light that comes out, and, and, and you see people being uh, united.
Об'єднані.
так об'єднані.
Yeah, united, and that's, that's very beautiful.
Це найкращі антидепресанти, які ви можете приймати.
It's the best antidepressant you could ever take.
I can say from the Ukrainian side, what unites Ukrainians, it's, uh, of course, the situation which we are in, but as every time we see that Europe uh, continues to support us, uh, especially after uh, that happened twenty-fourth February, support, and the Great Britain is one of those countries who support the most.
Я можу сказати з українського боку, що об'єднує українців. Це, звичайно, ситуація, в якій ми всі перебуваємо, але й те, як кожного разу ми бачимо, що Європа продовжує підтримувати нас, особливо після того, що сталося двадцять восьмого лютого у Білому домі, і як всі європейські лідери, крім Угорщини, вони підтримали. І Велика Британія є однією з тих країн, які підтримують найбільше.
Mm-hmm. I guess in the situation when we have this uh,
Я припускаю, що в ситуації, коли ми маємо цю нестабільну історію зі Сполученими Штатами щодо військової допомоги, зі зброєю та всім цим, Сполучене Королівство є однією з тих країн, які найбільше підтримують розвідкою та допомогою зброєю з усім, як я думаю.
un unstable uh, situation with the United States, with the weapon, uh, military help and all this stuff, the, the United Kingdom is one of those countries who support the most with the intelligence, with the weapons, with, with everything, I guess.
І здається, що з країни номер два Британія стає країною номер один.
And uh, it seems like to be from the mm, uh, country number two to country number one, because United States just, like you said, moving out.
Сполучені Штати, як ви сказали, відсторонюються. Тож як ви бачите, як ця співпраця буде розвиватися далі? Ми бачили, що Кір Стармер сказав, що британці потенційно готові відправити частину військових в Україну.
And to Ukraine. So can it Can it go to the point if, for example, if we imagine that Putin will don't mind, can it be?
Отже, чи може це перейти до суті, якщо, наприклад, уявімо, що Путіна дотиснуть щодо цього?
I think politicians do not do what they want, they do what they can.
Я вважаю, що політики роблять не те, що хочуть, вони роблять те, що можуть, і тому робота, яку ми виконуємо, є такою важливою.
Um, and uh, that's why the work we do in a way is so important. Um, when I saw the level and, and the situation, and I think politicians will do what their people want them to do.
І я думаю, що політики будуть робити те, що від них захочуть люди.
This has so much power that if we elevate this, if we show, if, if, if people could see how inventive, uh, uh, smart, and full of talent Ukraine is, I think they will um, identify with it so much more, and they will want to support it so much more.
І це має таку велику силу, що якщо ми це підвищимо, якщо ми покажемо, наскільки винахідлива, розумна та сповнена талантів Україна, я думаю, вони набагато більше ототожнюватимуть себе із нею, і вони захочуть підтримувати її набагато більше. І якщо вони захочуть підтримувати її набагато більше, у політика не залишиться іншого виходу, як підтримувати Україну наповну.
And if they do want to support it so much more, the politician will have no choice but to support.
Yes. And uh, now we move to the question, how about uh, the British society?
Так, а тепер переходимо до питання щодо британського суспільства, як воно змінило свою оцінку українців протягом цих років.
So how, uh, how did it change? He said he saw, and is there some fatigue with this war?
Чи є втома від цієї війни?
I think there has been at some point. I think now it's changing a little bit.
Я думаю, що в якийсь момент це було. Здається, зараз це трохи змінюється.
A lot of Europeans
Багато європейців побачили, що Америка робить щось дуже підозріле.
bought into the conspiracy that it is uh, only a proxy war, that America is doing something very suspicious.
І коли вони побачили, як Трамп поводився з Зеленським у Білому домі, вони були збентежені.
And um, when they saw how Trump treated Zelensky in the White House, they were confused.
І я бачив, як у соціальних мережах багато людей почали змінюватись.
And I saw on social media a lot of uh, minds started changing.
Вони починають бачити: о ні, це реальна загроза, і вона у нас на порозі. Тож я впевнений, що в цьому сенсі ці люди зроблять правильні речі.
Because if it's not a proxy war, it's now it's what are gonna do the right thing in that sense.
Mm, the question is that, uh, like, lots of things in parallel between Kosovo and Serbia with these propaganda issues.
Питання також в тому, що є багато паралелей між Україною та, наприклад, Косово. Там є Сербія зі своєю проросійською пропагандою.
So if, uh, if Russia uh, gets defeated there, so it's possibly can be defeated uh, in the Balkans.
Тож якщо Росія зазнає поразки тут, вона, можливо, зазнає поразки і на Балканах. Яка ваша особиста думка з цього приводу?
Mm-hmm. What is your personal uh, opinion about This.
Um, I think a lot of people believe that it would be important for Ukraine to recognize Kosovo.
Я думаю, що багато людей вважають, що для України було б важливо визнати Косово, і це може бути хорошою ідеєю, тому що Росія намагається сформулювати наратив про те, що Косово більше схоже на Крим, тоді як насправді можна стверджувати, що Косово, можливо, більше зазнає тієї ж долі, що Україна.
Could be a good idea, uh, because Russia is trying to frame the narrative that Kosovo is more like Crimea, when in fact one could argue that Kosovo may in the same fate like Ukraine. Um, so it could, I think it, it, it's important when,
Yeah, so maybe the first, uh, the, the last one question, maybe give Ukrainians some advice uh, what will help us to fight.
Останнє запитання. Можливо, дайте українцям пораду, що допоможе нам виграти війну.
I mean, I, I have, I cannot give advice um, uh, on, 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 on winning the fight.
Я не можу дати поради, як виграти бій. Я думаю, що українці роблять все можливе.
I think Ukrainians are doing the best they can. In a way, the world we live in is shaped by artists.
І я вважаю, що це надзвичайно важливо, оскільки в певному сенсі світ, у якому ми живемо, формують художники.
Um, a lot of the ideas, a lot of the, the great aesthetics, the great concepts that we are every day living in are shaped by artists.
Багато ідей, багато чудової естетики, чудових концепцій, у яких ми щодня живемо, сформовані митцями.
And there's a myriad of talent in, in this country, but it's also shaped by great patronage.
І в цій країні є безліч талантів, але це також сформовано великим патронатом. І це ознака впевненої нації, коли нація інвестує у свою власну культуру.
And uh, when a nation invests in its own culture, and it's exciting time because it's happening.
І це хвилюючий час, тому що це відбувається. І інвестори об'єднуються, бізнес об'єднується, люди колекціонують своє українське мистецтво.
Um, and investors are coming together, businesses are coming together, people are, are uh, collecting their, their own Ukrainian art.
Росіяни дуже добре колекціонують своє мистецтво.
Russians are very good at collecting their art.
Вони витрачають багато грошей на власне мистецтво та культуру.
They, they, they spend a lot of money into their own art and culture. We have to spend energy producing the next movie that's gonna be in the Oscars.
Ми повинні витратити енергію на створення наступного фільму, який буде на Оскарі.
Um,
Український фільм.
Ukrainian one.
yeah, a Ukrainian film that's gonna be in the Oscars.
Так, український фільм, який потрапить на Оскар. І для цього люди повинні об'єднатися.
Uh, and people have to come together for this. Um, there needs to be... We worked on, on uh, making sure that Malevich was called a Ukrainian artist in certain institutes.
Ми працювали над тим, щоб Малевича в певних інститутах називали українським художником.
And that's important to do that kind of work.
І це важливо для виконання такої роботи, але це завжди йде до порівняння у здатності створювати власну роботу.
But it's always gonna pale in comparison in the ability to, to produce your own work. Um, as I said, there's no shortage of talent.
Як я вже казав, талантів не бракує. Чудові актори, чудові режисери, чудові артисти і дуже хороші продюсери.
Great actors, great directors, great artists, and very good producers.
Потрібно лише зробити інвестиції.
Just the investment has to be placed.
Edward, thank you very much for such a great conversation.
Едварде, дуже дякую за таку чудову розмову.
It was
Велике,
You're very welcome.
it was nice to discuss all these issues,
будь ласка.
Було приємно обговорити всі ці питання – філософські, мистецькі, геополітичні.
all these questions, the philosophic ones, the artist ones, the geopolitical ones. You're great.
Ви чудовий співрозмовник.
Uh,
<laughs> Thank you very much. It's a pleasure.
Це моя честь.
It's my honor.
yeah, I hope you to see in Ukraine every time and
Я сподіваюся, що ми щоразу бачитимемось в Україні.
Yes, I'll be back very soon.
Так, я повернуся дуже скоро.
get in touch.
Дуже дякую.
Get in touch. Yeah.